Успіли. Ні. М,
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Я до воділи зайшов.
Я тоже.
Ура, поехали. Ти де?
Я тут.
О, привет.
Привет. Ми їдемо на наступну станцію.
Да, там уже сядем нормально.
Ага.
А не до воділи. Ой.
Що? Йо.
Так. Яка це станція у нас?
Кон...
Станція.
Контр.
То.
Обережно, двері зачиняються.
Да ви знущаєтеся!
The doors are closing.
Я до тебе. Водила, ти що, знущаєшся з нас? Він не від...
О, все.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Я, короче, е, дивлюся на цей екран.
Я тоже.
Ну що, як тобі?
Метро?
Прикольно?
Да. Прикольно, так- прикольно так.
Прикольне відео.
Да. Гори. А що це за два якісь джіпеті? Я спать. А. Ладно, не буду спать. Скоро остановка. Нам надо вийти на станції.
Майдан Незалежності.
Окей, Майдан Незалежності. Це у нас короткова якась площа там. Не по... А, контрактова. Не видно там, що написано.
Давай уже відкрийте двері.
Так це не наша станція, нам треба на Майдан Незалежності.
Да він взагалі не відкриває двері.
Нам треба Майдан Незалежності, а не.
Все.
Обережно, двері зачиняються.
Аня.
The doors are closing.
<laughs> Вони і так за... О, все.
Все, пока.
Зачем?
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Поехали. Оце ми заскочили. Да що тут, тут од- одне море і гори?
Я, кстати, я, кстати, їду не сидячи.
Що так темно?
Я перейду в другий вагон, а ти не можу.
Я теж. А ти не можеш?
Да, не можу.
Де я попробую. Я теж не можу.
Йо! Ти умер?
О, я якось другий вагон перейшов.
А ти умер?
Ні. О, я теж.
Давай вибер. Ти вибираєш пасажир, а я машиніст.
Давай я машиніста беру.
Ну давай. Все.
Давай.
А я на тебе.
Я надеюсь, це стань так.
Ну ти знаєш, яка там станція.
Да, Майдан Незалежності нам надо.
Обережно,
The doors are.
Ай, ёшкин матрешкин. Так, куда нам тут їхати?
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Як тут вперед поїхати нам? Як вперед?
Я чув. Да ти подивися.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
А зупинятися отак різко. Поняв?
Хорошо.
Я тебе чекаю на там.
Ти на Тараса Шевченка.
Да.
Окей. Я їду до тебе.
Ага.
Дирінь, дирінь, дирінь.
Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Так, яка це на станція?
Тараса Шевченка. Угу, поняв.
Це.
А ти де? На якій станції?
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Надіюсь, це воно відчиняє. Вони повинні відчинитися, а не. А, зачиниться. Короче, нікого нема на цій станції, так що уїжджаємо сюди.
Нас тільки троє осталося.
На Тараса Шевченка?
Да.
Ага, так у нас всього тут двоє людей грають.
Да ні, тут троє грають. Не поняв. У мене тут написано троє, що грають.
А у мене двоє. Богдан і якийсь дядя Петя.
Понятно. Що за дамі?
Так, я надію, так, яка у нас наступна станція там я не.
Я чув.
Йой-йой. Ти не чув?
Ні, не чув.
Так, то аккуратно, сейчас, наверное, буде Тараса Шевченка.
Я не.
Я сейчас на тебе. А, сейчас, наверное, на тебе. Ні, це не Тараса Шевченка, наверное. Я не знаю, сейчас подивимося.
Де? Тут якийсь поїзд їде.
Да, це я.
О, привіт!
Тарас... Тараса Шевченка станція.
Це кін... кінцева.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Ти не ці двері відкрив.
Ой.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Да ну зачем?
Ладно.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Все.
На вийти. О, тут челик не успів.
Ну, на, на стан... надо було раніше на станцію приїжджати, а не балуватися. Потому що я ж... Як ти ці монети хоч заробляєш?
сорок, сорок чотири. Де ти ці монети заробляєш?
Куди ми їдемо? Я на екранчик смотрю. Я пробиваю двері до тебе. Відкривай, відкривай. Відкривай двері, ми на станції.
Да, а чому мене поїзд їде як? Ж якийсь мотик не заправлений.
О, ми на станції, відкривай двері. Відкривай двері.
Все, не їде тачка. Все, закончився бензик. Пока сьогодні.
Відкривай двері тоді.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Відкривай оці двері.
Подожди, що за що це за прикол?
Відкривай двері. Не поняв?
Не відкрий. О, все, починився поїзд.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Все, пока. Нет!
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Обережно, дв... обе... обережно, двері зачиняються.
Об, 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 обережно.
The doors are closing.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Дай, короче, подохнемо разом.
Дякую.
Ну, видали поїзд. І наступай туди.
М? А,
Я не резетнувся.
а чого я тоді не, не здох?
Ну тоді резетнись.
А, все, нас тут троє грає.
Да.
Давай якийсь другий режим поіграємо.
Ні. Давай я машинист, а ти пасажир.